Звичайно, схожа, тому що це справжня ікра, але та, що з природнього середовища, вона більш така рибою пахне і більш солоніша, а ця трошки ніжніша, але залежить від виду ікри. От, наприклад, я заказала оцей набір, що ви дивилися відео, то е, ми відкрили першу кижучу, вона була така ніжніша, наче якби, ну, нас, лічно нам, то, що ми куштували цей, а потім і веслоніс, це ми третю тоді відкрили, бо то севрюга була теж якби така теж ніжна, наче. А веслоніс уже наче чуть-чуть солоніша нам. Ну, ну якби так. <laughs> Тому, звичайно, вона справжня, і в неї, в ній навіть видно оці зародки у ікринках, в кожній ікринці. І кожна ікриночка, як в рот кладеш її, вона прямо так трісь, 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 трісь. Розумієте? Вона дуже смачна і кожна по-своєму. А щука то взагалі м-м-м, <laughs> така смачна. Бажаєте замовити, скуштувати, пишіть, будь ласка, в особисті повідомлення. Відправка від ста п'ятдесяти грам, є вісім різних видів ікри. Дякую вам за перегляди, дякую, що пишете мені коментарі.